Село Волосянка – одне з місць, де на Львівщині можна покататися на лижах. Та зараз снігу майже немає, тож ще однією розвагою серед туристів є поїздки горами на джипах і квадроциклах.
Катаємо на квадроциклах, здаємо в оренду. По горах, по хребтах, по вершинах. Ну, я думаю, квадроцикли це не є така техніка, яка дуже шкодить природі нашій, розумієте? Є набагато більші шкідники. Ми їдемо практично по тих місцях, які нікому не шкодять, розумієте? Ми не їздимо по людських полях, не їздимо по угіддях, десь там, ну, не по лісу, так би мовити. Ми їдемо по дорогах.
У сусідньому селищі Славсько також пропонують гірські автоекскурсії та послуги таксі. Водій Роман розмірковує, що з часом джипінг у їхній громаді можуть обмежити або заборонити.
Звичайно, що заборонять, я думаю, що заборонять. Що це, ну, я думаю, що на часі недовго. От зараз Захар Беркут, там вже буде приватна власність, вони вже так не будуть дозволяти їхати цією місцевістю. Можливо, що буде щось друге. Наразі є те, що є.
8 січня парламент ухвалив закон, що забороняє джипінг у природно-заповідному фонді. Однак нововведення не передбачають чіткого механізму контролю за дотриманням норм. Відтак доведеться застосовувати штрафи, передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення, каже помічниця адвоката Надія Булгакова.
Для фізичних осіб це буде від 140 до 400 гривень. Якщо це будуть посадові особи, то це приблизно від 200 до 500 гривень. Ми маємо певні такси, якими встановлюється розмір, який мають відшкодувати ті особи, які їздять на джипах, наприклад. Так? І наразі це досить такі значні суми. Воно рахується за 100 метрів з урахуванням певних там індексацій, і залежно від транспорту, це буде джип чи це буде квадроцикл, то, звісно, сума змінюється, але це приблизно від 6 тисяч і там може бути далі вище.
За словами Надії Булгакової, новий закон деталізує, хто може користуватися позашляховиками, до прикладу, правоохоронці чи служби екстреної допомоги. Нагадаю, ще у 2022 році львів'янка Христина Жук зареєструвала на сайті президента петицію про врегулювання джипінгу в Україні. Адже, за її словами, неконтрольовані поїздки горами на позашляховиках шкодять довкіллю. Однак зараз, зізнається, розчарована ухваленим законом.
То в нас джипінг в горах, конкретно в заповідниках, і так був заборонений. Що вони зробили? Це просто популізм. Нема ніякої схеми, як вони це будуть контролювати. Ну, типу, людина заїжджає в гори на джипі, там що, є рейнджер? Коли ти їдеш на джипі по тому ж заповіднику, ти спочатку їдеш по траві, трава більше там ніколи рости не буде. Ти там зробив здоровенну колію, ти вже там їхати не можеш.
Ти пересуваєшся на сусідню діляночку і там робиш наступні, наступні колії, тобто це спричиняє ерозію ґрунтів.
Тим часом у самій Славській громаді обіцяють облаштувати спеціальні маршрути для джипів і квадроциклів, аби зменшити шкоду для довкілля. Однак ця ініціатива наразі на етапі обговорень, каже голова ОТГ Володимир Бега.
Ми в процесі планування майбутніх доріг для тих людей, які займаються бізнесом, і це для людей на сьогоднішній день єдиний заробіток, на якому вони заробляють. Це квадроцикли, джипи, і якщо там Бог дасть сніг, то снігоходи. В майбутньому таке бачення, що дійсно будуть обладнані траси, чітко визначені маршрути, по яким хлопці зможуть їздити. Знаєте, основна проблема в тому не то, що там люди їздять. Ті всі автомобільні клуби, ті всі товариства, які приїжджають і ганяють, вони не ставлять до відома селищну раду. На майбутнє хотілося б, звичайно, з ними мати якусь взаємодію і співпрацю.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, Новини Львівщина.